Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Готуємо абрикосовий джем на зиму до чаю. Спочатку абрикоси добре миємо та видаляємо кісточки. Полузали ми абрикоси. Ось у нас такі вийшли половинки. Тепер з них треба зробити абрикосове пюре. Пюре будемо одержувати ось з допомогою такого блендера чаші. Звичайно, погружним блендером зручніше і швидше, але і цей малюк непогано справляється, щоб зробити ось таке абрикосове пюре. У декілька прийомів ми ці всі абрикоски переробимо на пюре. Бажано варити джем в кастрюлі із товстим дном, але в нас такої немає, тому будемо використовувати ось таку перевірену. Бачите, яке пюре красивеньке. Ось так впорався наш блендер-малюк. Тут вийшло чотири з половиною кілограмів пюре абрикосового. Тепер додаємо цукор. Тут написано вісімсот грамів, а я зважив кілограм. Значить, кому вірити? Вагам чи тому, що написано на цьому стакані? Ну, будемо рахувати, що тут кілограм. Додаємо кілограм цукру.
А потім, як закипить, ще додамо кілограм. Кількість цукру залежить від того, наскільки солодкі чи кислі абрикоси. І якщо тут чотири з половиною кілограми, а ми додамо трішки більше двох, то це вийде один до двох. А взагалі можна і більше додати чи додавати і один до одного. Ну, то може буде дуже солодке. Тепер ставимо на вогонь. Спочатку треба все це трішки розмішати. Уже густе. Це ж цукор ще розчиниться. Поставили ми каструлю з абрикосами на плиту. Кришку не закриваємо, періодично мішаємо, щоб не пригоріло. І чекаємо, коли ж воно закипить. Банки вже в нас готові, простерилізовані, і кришки скоро закиплять. Також хай простерилізуються. Щоб віддалити вогонь від каструлі, ось ще використовуємо ось таку підставочку. І ось, друзі, майбутній наш джем вже закипів. Хай прокипить ще хвилин п'ять і будемо ще трішки додавати цукру. Я покуштував, ще кислувате. Ви ж пам'ятаєте, тут один кілограм цукру і чотири з половиною кілограми абрикос. Минуло десь хвилин сім. Ще додаю пів кілограма цукру. Хай ще прокипить хвилин двадцять-двадцять п'ять, а може й більше.
Минуло сорок хвилин. Джем наш погустішав. Цукру я більше не додавав. Вийшло десь на один кілограм абрикос триста грамів цукру. Але це за смаком. Можна і більше, і можна і менше. Джем в тарільці тримається кучки, не розтікається. Значить, вже готовий. Будемо розливати. З Богом, як то кажуть. Перша баночка вже готова. Вогонь не виключаємо. Стоїть на мінімумі, доки не закінчиться наш джем. А запашний який. З чотирьох з половиною кілограмів абрикос та півтора кілограма цукру в нас вийшло сім баночок півлітрових та одна баночка на двісті мілілітрів, а також на пробу ось такий кухлик. Джем вийшов запашний, густий, а коли він охолоне, він буде ще густішим. Так що, друзі, готуйте і ви такий джем. Хто ще не готував, спробуйте, і у вас обов'язково вийде.
Друзі, дякую всім, хто дивиться канал Дніпровські Пороги, тим, хто на нього підписаний, а хто ще ні, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я всім ставлю лайки, чиї відео дивлюся без винятку. Бажаю здоров'я, миру і смачних заготовок на зиму. Бувайте здорові, до побачення, до нових зустрічей!